Добрий вечір, шановні глядачі. <laughs> Цікаве питання. Що робити, якщо в машині воняє тухлими яйцями? Ну, якби то, <laughs> як то кажуть, незрозуміле питання. Може, хто яйця підклав, а може, що з машиною трапилось. Так от, е, маю jeepwrangler, знаєте, да, дванадцятого року, Sahara три шість Pentastar. Класна тачка. Мав сьогодні поїхати на оффроуд. На оффроуд не поїхав, поїхав в інше місце. І повертаюсь з того міста і розмовляю зі своїм другом, і на кожному, можна сказати, перехресті відчуваю все більше і більше запах тухлих яєць в машині. І під час розмови починаємо говорити з товаришем, що, що це може бути. Е, Він мені каже, це може бути каталізатор або може бути акумулятор. Я кажу, каталізатор хто зна, а акумулятор, да, в мене поганенький, то в третій день підкурюю його, машина не заводиться. І все. Він каже, в мене таке було, я не міг розібратися десь там декілька місяців, шукав дуже багато інформації в інтернеті, ніде такої інформації не було. От, е, виявили, що це акумулятор. Акумулятор починає кипіти і видавати такий запах. Ну, я собі їду, <laughs> нюхаю, от, думаю, ну, дойду вже додому, перевірю. От, е, доїжджаю додому, на жаль, не зняв момент самий епічний відкриття капоту і пару з акумулятора, але зняв ось інший момент, ви його можете побачити. <laughs> Вибачаюсь за французький, але по-іншому не може бути нічого.
Ну що я вам скажу, ребята? Добрый вечер. Я диспетчер. А тепер ось така історія. Отака історія, блядь. Я, конечно, пересрав. Я огнетушитель достав. Фух. Фух. Зарядив акумулятор, блядь.
Так ось. Ну, побачили, да, що, що трапилось. Що відбулося насправді? Насправді акумулятор е, вийшов зі строю. Е, я його <laughs> підзаряджав трошки і тут їхав досить довгий час без зупинок, сто кілометрів майже, і він почав кипіти. От, і википать, і пішов від нього такий запах. Попадав він через воздухозаборник в салон. Фільтр, звісно, що не фільтрував ці всі запахи. От, і виникла така от ситуація. Неприємна, і дякуючи Богу, що це був свинцевий акумулятор, з ним нічого не трапилось. Пишіть в коментарях, ну, по-перше, мене цікавить питання, який тепер акумулятор купить, поставить в машину в, на три шість Pentastar. От, а по-друге, пишіть в коментарях ваші думки, може в когось таке було і тому подібне.
Так, ну сліди запотівання я вже прибрав, вимив усе. Тут було таке все, отут ось була кислота налита, зараз все вимив, вичистив. От така, от такий акумулятор. А Мега. На ньому є там вон якісь циферки. Не знаю, чи видно, чи не видно. Судячи з усього, він двадцять першого року. Думаю, що двадцять першого року. Виробник Україна. Вироблено в Україні. Так. Що можу сказати? Ось тут теж. Ну, таке як двадцять перший рік. двадцять шість, шість, двадцять один. Або сімдесят двадцять два. Не знаю, не впевнений я. Я машину купив вже з цим акумулятором. Але от такий він мені пригоди він мені цей приніс. Старт-стоп, сімдесят вісім ампер часов. Коротше, у кого джипчик іще, кажіть, які у вас акумулятори стоять. Буду завтра купляти собі, е, новий. Напишіть в коментарях, буде цікаво знати, що у вас стоїть. Ну, от така, така історія з машиною відбулася. Досить таки неприємна історія відбулася з автомобілем.